Ой, красота. Дивіться, що тако поставити грибики. Ой. Ну, прям повна картина. <laughs> Красота. Дуже гарно, да? Такі квіточки. Ну що, проїдете зі мною, напевно. Переїхали на друге місце. Шукаємо тут. Що це таке твориться? Подивіться, що за ураган іде. Просто все здуває. Ужас! Такий шум. Вітаю всіх грибників. Цей прекрасний холодний ранок знову. У нас сімнадцяте червня і подивіться, а що у нас з погодою? Де то вчорашнє сонечко? Подивіться, який вітер просто тепер. Все помінялося просто за одну ніч. На це нам не помішало поїхати подивитися грибів в сторону верхніх станівців. Я вже приїхав, прийшлося ногами не йти, тому що холодно і далеко. Під'їхав сюди і вже на перших своїх місцях. Так що іду провіряти, дивитися. Сьогодні буде дуже цікавий похід, тому що ми об'їдемо дуже багато місць. Тому сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати уже разом наші пошуки білих грибів. Всім приємного перегляду. Цього року я ще на цю сторону не ходив по гриби. Але це є наш перший грибик тут. Такий світленький, біленький. Тому що на сонечку він вигрівався. І тепер йому, напевно, дуже холодно. Не розумію, що відбувається з цими кліматичними умовами, але це просто страшне, що, що твориться взагалі. Серед літа просто там плюс десять градусів тепер. Чому? Не розумію. Ну, друзі, перший, перший білий грибик. Відійшов від того першого грибика і вже замітив другого.
Дивіться, який красень. Сидить захований. В листочках маленький такий. Ой, який красень. Ну просто чудовий гриб. Все, є два, є два, ура. Я думаю, що ми сьогодні нічого не знайдемо так. Хоча б вже початок є. І напевно зараз дощ буде. Ну подивіться просто, як затемніло швиденько. Просто так темнося, темнося стало і все. Так, йдемо чистити цих два красунчики і переходимо на інше місце. Я, як, як можна було пропустити і не замітити? Дивіться, який він білий. Ой, ще один бачу. Та й від сонечка вицвів аж. Подивіться, що це ще в листі. Ну тут цікаво збирати їх. Видно сама площі. Звичайно, прикриваємо місце, щоб ніхто не видів. От, парочка. Знаєте, коли найважче знайти білі гриби? Тоді, коли вони починаються, звичайно. Тому що вони дуже такі неоднорідні місця беруть. Вони десь появляються не в тих місцях, де обично вони ростуть, а десь окраїнами. І ти дивишся на своє місце, а там нема. І ти їдеш далі, чи там йдеш. Але якщо придивлятися по окрузі, прям подивитися нормально, то подивіться, я от мотоциклом став, і подивіться прямо в дорозі, хоча місце ось там чуть нижче. А ось тут в дорозі, дивіться, який красунчик. А його навіть там не видно було. І ще павучок є. З минулих відео з минулого року, хто пам'ятає ці корчики? Я тут дуже багато назбирав. Подивіться, що тут виросло. Ого! Я не знаю. Це сильно. Це сильно.
Трошки під'їджений, але чистий, подивіться сюди. Шапка трошечки. Ну це мушка проїдає, жуки, але як бачите, корінь чистий. Це вже радує, що вони чистяться. А то червиві нікому не потрібні. Із-за того, що погода це міняється, що я замітив, що дуже дивно, типа, кожне місце от видає воно там по одному грибові, по два гриба. Але якби чуть-чуть сонце прогріло і потрималася температура нормальна, хоча б трохи, гриби би пішли б дуже масово. А тепер дуже холодно, получається, от учора там було на сонці там за, за тридцять градусів, допустим, да? А, а сьогодні вже десять лише плюсів. І сонця навіть немає. І земля не може вгрітися нормально, грибниця не дає гриби тепер. Тому що я дивлюся, от я проходжу місця, от навіть сонячні такі місця, де, де повинні бути гриби, а на жаль, їх там нема. Звичайно, люди проходять, звичайно, щось і визбирують, десь вони появляються, попадаються, хтось шукає щось, знаходить. Але так, як вони масово мали би рости, немає. Тому будемо радіти тим, що є, те, що нам попадається. Тому що ви бачите самі, не також і багато цих грибів появляється. Вже в лісі десь більше півгодини. Тут кручуся. Немає, просто немає. Я просто переїжджаю з місця на місце, щоб провірити там, де такі, знаєте, бойові місця. Немає, в лісі потемніло, в лісі практично ніч. Подивіться, ну, навіть камера вона це не передасть. Ніч. А вже ми близько йдемо до обіду. Запланував я собі їхати вже на інші місця, в другу сторону зовсім. А потім став так думаю, а у нас ще такий бережочок є, ну, красивий тут поле далі. І він темний, але тут ростуть розові гриби. І я не помилився. Тому що, дивіться, я мотоцикл лишив там, спустився просто вниз, а гриб вже кидає. Ну, дуже твердий гриб. Чистий. Ну, такий твердющий, дивіться, я, я прогнути його просто не можу. Дуже сильний гриб. Він свіжий, ну, вже його трішечки помучило. Так, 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 дивіться, що я тут замітив. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ага. Це щось тут таке дивне. Дивне, непонятне. Якось гриб в грибові. На грибові гриб. А, ну да. Як вам ось такий гриб? Ну, у мене слів нема, це, це якийсь радіаційний, що? Як так вирости? Як? Ви просто подивіться, яка це красота. Три гриба в одному. Це ще не все. Давайте ми це прикриємо. І з другої сторони замітив ще. Тут, напевно, немає, ні? Нічого не видно. Зараз треба буде ще раз продивлятися. Так, знаєте, візуально дивишся, що замітив, ти забираєш. Отут. Прямо в пньові. Бачите, пень? І прямо гриб в пньові. Як його виковиряти ще звідти. О, ось так. Ну ось. Бачите. На одне місце приїхав і все. Є. Є. Це вже радує дуже. Полюбуйтеся цією красою. Цей шум вітру, шелест листя, ну просто прекрасні. Виїхав я тут на берег і замітив білосніжку. На чистому березі, де немає листя. Потім підняв голову чуть-чуть вище, обкрутився, обдивився і дивіться, що я замітив внизу коло бука. Та там ще один є. Ой, а це ще. А дивіться, а тут ще один. Виглядає він, звісно, ну так собі. Ну вони грязні, звичайно, ще й в землі. А цей прикольненький, великий. Такі бережки. Ну да, це, це гарно. Але білосніжку знайшли ж треба сім гномів, да? Ось. Одного знайшли, ще два є. А треба п'ять, да? Ну давайте знайдемо ще п'ять грибів тут. Спустився я трішки нижче.
Замітив тут декілька ще грибочків. Напевно, це, це ті наші гномики від білосніжки. Бачите, як, як загризло. Чуть-чуть лишилося. Ну, тут два гриба є, то вони трішечки краще. О. Один і ось другий. Ну, це свіженький. Прям відчутно свіжий. Аж вологий. Ого. Оце да. Це красота. Тоже чистий. Бачите, всередину вони прогризають, але мушка дізатися, але, але він чистий і такий важкий. Ну, удача точно зі мною сьогодні, тому що заїжджаю я от з дороги, заїжджаю, думаю, лишаю тут по центрі так мотоцикл, щоб видіти його, щоб пройти цю територію. І стою, <laughs> стою, просто встаю. Дивіться, ото гриб. Один і другий. Ось заховано. Ага. Ммм. Гарненькі. Такі бочечки. Один світлий, другий темний. Красунчики. Знайшов ще одного біленького потрісканого. І ще одного маленького, це недалеко від тих двоїх. Ось цього маленького брати не будемо. Він занадто маленький. Але ось цього заберемо разом з ось цими. Так, ще один знайшли. Мохові, бачите, погрижені практично всі. Там, де листями мало є, там вони на сонці вигріваються і вилазять. В корчиках пройшов, два рази тут пройшов по кругу. І замітив все рівно. Був би чуть змістився чуть у бік і все. Такого гриба би лишив.
Я так дивлюся, що потрошки-потрошки все ж таки щось попадається нам. І я перше знайшов, що цього, ну, не зміг зняти, бо було над берегом. В общем, уже двадцять п'ять штук. двадцять п'ять штук це верхні Станівці. Ну, не сильно так, не сильно, але є. Десь місцями кидаються, десь, а десь нема. Часу пройшло дуже багато. Грибів стало дуже мало. В общем, друзі, будемо завершувати ми сьогоднішній похід. Тому що співається дуже ще раз сильний вітер. Ми будемо закінчувати це все. Похід сьогоднішній. Дякую всім, хто прогулювався зі мною по лісі. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. І я з вами надовго не прощаюся, зустрінемося скоро у новому відео, де будемо шукати знову наші любимі прекрасні білі гриби. До зустрічі!